Складаємо деталі полів лице з лицем, урівнюючи зрізи. Зшиваємо деталі шириною шва 1 см. На початку і кінці виконуємо закріпку. Припрасовуємо зшиті деталі, розпрасовуємо припуски швів зшивання полів. Складаємо поля, суміщуючи шви та зрізи. Зшиваємо деталі шириною шва 0,5 см. В процесі зшивання урівнюємо надсічки. Висікаємо припуски швів, не доходячи до строчки 1 мм. Вивертаємо поля на лицьовий бік. Виправляємо шов. Припрасовуємо поля, утворюючи кант на ребро. Перевіряємо якість прасування. Прокладаємо оздоблювальні строчки на відстані 0,5 см. В кінці кожного шва виконуємо закріпку. Продовжуємо виконувати строчки, відступаючи від попередньої на ширину лапки. Приділяємо увагу однаковому відступу між строчками. Після виконання даної операції ми отримаємо 9 паралельних строчок. Перевіряємо якість строчок. Припрасовуємо поля.